Чернігівська школярка здобула перемогу на всеукраїнському кулінарному батлі. Настя навчається у 22-му ліцеї в 9 класі. Батл, у якому вона взяла участь, організували для чернігівських школярів в рамках проєкту з профорієнтації. І дівчинка стала однією з його учасниць. Спеціально для чернігівців розповідає рецепт переможної страви кулінарного батлу – шпундра з куркою. Разом з тим Настя розповість, як стала учасницею всеукраїнського батлу та що любить готувати.
Почну з буряка.
Буряк треба варений вже, да?
Так, треба вже відварений буряк, його треба почистити та порізати. У мене вже почищений.
Починаємо з буряку та трохи про Анастасію. Дівчинка навчається у Чернігівському ліцеї в 9 класі. У вільний час полюбляє розмальовувати картини за номерами та готувати. Каже, захопилася кулінарією нещодавно. Першою спробою стали мафіни з малиновою начинкою.
Першим, що я зробила, це було на день народження мами. Я робила мафіни. Мені вдалося це зробити дуже добре, і тому це зараз, напевно, моя найулюблена страва, яку я люблю готувати. Я вперше працювала тоді з духовкою. Я по часу десь, напевно, години 3 їх робила, якщо не більше. Там було все серйозно, з кремом, з начинкою. Я пробувала готувати млинці, але в мене не дуже вийшло. Я буду пробувати ще готувати. Крім мафінів, я готувала омлет з кабачками. Далі я готувала знову декілька разів мафіни, вони в мене гарні вийшли. Я просто там замінила трохи начинку. Одні я робила з ізюмом просто без начинки, а інші я з іншою начинкою.
Настя зізнається, надає перевагу кондитерським стравам, тому десерт на день народження тата зголосилася робити сама. Ним став торт тірамісу – італійський десерт з печива савоярді та крему з м'якого сиру. У родині частіше готує тато. Мамі з Настею дістається роль помічниць на кухні.
Раніше він дуже гарні готував булочки з начинкою, дуже в нього гарні млинці виходять, дуже смачні. Він зараз експериментує з додаванням якихось інгредієнтів і доволі гарно виходить. В нього дуже смачна, як на мене, піца, навіть краще, ніж в піцеріях. А так більше борщ, ліниві голубці – це те, що мені дуже подобається з його страв.
Повернемося до переможного рецепту. Далі вам потрібно нарізати цибулю та часник.
Я її нарізаю двома трикутничками. Просто розрізаю навпіл, тому що мені треба й трохи менше, ніж ціла луковиця. Ось, а потім ще раз навпіл і на трикутнички.
До всеукраїнського кулінарного батлу Настя взяла участь у регіональному етапі конкурсу, який проводився у школах українських міст.
Мене вчителька по профорієнтації написала, це було таке спонтанне рішення, бо вона написала ввечері майже перед закінченням.
І в мене, не встигла я заповнити анкету, це було прикро, бо мені дуже хотілося потрапити.
Анастасії пощастило. Анкети першого етапу анулювали та відкрили повторну реєстрацію, на яку їй вдалося зареєструватися. Далі було запрошення на майстер-клас з приготування здорового сніданку.
Ми не думали, що буде продовження, нам нічого не казали про фінал, і якось так ще з осені це тягнулося ось до зими. І тут нам написали, що у нас є тиждень на те, щоб на відео приготувати здоровий сніданок, розказати про себе і заповнити анкету. Для цього треба було туди додати відео і написати свої дані.
Якщо вам вже вдалося нарізати цибульку та часник, діставайте куряче філе та нарізайте його кубиками. Насті на допомогу приходить киця Магна, яка допомагала в приготуванні сніданку, але по-своєму. Настя приготувала гречку з овочевим салатом, вареним яйцем та фруктами. І ось дівчинку запрошують на фінал до Києва.
З Чернігова поїхав ще хлопчик, ми до цього не були з ним знайомі, але познайомились і навіть трохи розговорились в процесі. В нього був доволі креативний сніданок, дуже простий та швидкий, а на кулінарному батлі у нас вийшло, що наші столи були поряд, тому я можу сказати, що він також дуже добре вміє готувати. Мені сподобалися ті страви, які в нього вийшли.
На кулінарному батлі кожен з учасників працював у парі з ментором, який допомагав у приготуванні, а саме виконував процеси з обсмажування, тушкування або ж варки продуктів. Саме зараз ви вже можете почати обсмажувати підготовлене м'ясо до золотистої скоринки, а потім додавайте цибульку з часником та буряк, а також сіль, перець та хмелі сунелі.
Ми не знали, які страви взагалі будуть, у нас не було ні списку, нічого. Нам винесли 10 конвертів десерту і 10 конвертів основної страви, і ми просто наугад вибирали, не знаючи навіть, що там в конверті. До цього, одразу скажу, ми навіть не знали, які там страви можуть бути в цих конвертах. За цю годину треба було і познайомитися зі стравою, і зрозуміти, як її готувати, і це зробити все.
Насті дістався конверт з рецептом лінивих вареників з корицею та шпундри з куркою. Зізнається, в лінивих варениках трохи підкоригувала рецепт.
Було 4 журі: міністр освіти, перша леді України Олена Зеленська, Євген Клопотенко та посол Швейцарії. По яким критеріям оцінювали, я особливо не знаю, але я чула, що бралось до уваги вигляд страви, смак страви і ще якісь критерії, нам їх не озвучували. Вони казали, да, і по реакції на страви було зрозуміло, чи сподобалось, чи ні. Особливо я знаю, що сподобалися мої вареники, тому що я там трохи додала свого і додала в 2 рази більше кориці, ніж треба було.
І за це я, напевно, і отримала більшість балів, тому що дуже сподобалось, особливо Євгену Клопотенку.
Тож додавайте трохи води в овочі та м'ясо і починайте тушкувати. І не забудьте додати трохи лимонного соку. Настя каже, на перемогу не сподівалася, але дуже хотіла. Одразу не повірила, коли ведучий назвав цифру 7, номер столу, за яким готувала Настя.
Перше було питання, точно ми сім, можливо, це хтось інший. Напевно, перші 5 секунд я просто стояла і не розуміла, це ми, не ми, треба йти, не треба. А потім, коли все-таки зрозуміла, що ми, то вийшли, були дуже раді, тому що виграти це справді те, чого я, можна сказати, дуже хотіла.
Тепер ви знаєте секрет Настіного успіху та рецепт переможної шпундри з курки. Дегустувати запрошуємо маму.
По приправам і по солі смачно. Взагалі кулінарія – це було таке спонтанне в цьому році рішення, їй заходить, у неї виходить, як показала практика, то так підтримую, хай займається, розвивається.
Настя ще не визначилася, де планує навчатися, але в списку бажаних навчальних закладів є й кулінарний коледж.